Конечно.
Приїхали до друга Василя. Хочемо познімати, показати такого коника. Розказую Василь, кілька років йому.
Та п'ять років.
Коникові п'ять років. Сам походить з Закарпаття.
Така його таку туди йде, такого сюди.
Запріжний, молодий, файний коник. Кілько він має висоти десь, Вась? Коник такий для господарки. Сіно привезти, дров прикигнути.
Ну, я собі літаю. Ще літали, бля. Я пускав би цю, але вона не перед коні, вони не напоїси.
Ні.
А?
Ні.
Зараз випустить ще одну цікаву кобилку. Цій кобилці кілько є, Вась?
Та два роки. Кінця серпня буде.
Два з половиною роки її є. Вона від простої колгоспної кобили і від новоолександрійського жеребця. Називається Баріша. Дідо, правда, каже, що це муха, але вона щось на муху не дуже похожа. Хіба мастив лиш.
Та то рідко кобили.
Таку теж цікаву будову має.
Ну, та я нікому не рідко кобили.
А ну, проведи коня туди, на, на поле, най вона йде.
Я не люблю таке.
Гай, та Баріша.
Трошки покажемо наших місцевих коней. Газда не схотів виводити, то попросили Мар'яна, аби поводив. Зараз пустимо, покажемо, як це бігає. Є. Прррр. Ну, сідай, Мар'я. Тобі треба драбини до того, аби сісти на нього. Прррр. <laughs> Що є, Мар'янчику? Перевалив? Йди вперед. О! Давай сюди по колоді. Цей коник не раз і туристів возив, а ця дає. Чекай, чекай, ну стань. Прррр. Це переливається так. Це дуже цікавий коник, він масть міняє чотири рази на рік. Отакі коники у Карпатах. А ну проїхайся ним ще трошки туди. То та побігає. Файно нос і верхом. Ті два з половиною роки вона вже запріжна.
Я пару раз запрягалася. Лиш для науки. Не кована. Газда каже, що йому стає одної робочої сили. Одного коника йому стає для того, щоб обійти господарку. Це просто любить коні та й тримає, вирощує ще таку кобилку. Можливо, буде в продажі, але не зараз, пізніше. Такий спокійний, чемний, адекватний коник. Ну, їхай сюди, Марін. На рівне сюди. Давай, Барішка, йди сюди. Багато зерна не дає цим коням. Ні, особо сильно не, багато не роблять. Злізай. Сіно привезти. Дров прикигнути. Вся робота на тепер. Тепер на коні роботи дуже мало. Прррр. Возьми його на довгий повід, та й ну, він пробіжеться трошки. Добре, добре. Так. Ну, не стане. Має таку файну гривку.
Голова маленька.
Голова така невеличка, та роботу має дуже файну. Ще познімаємо цю красуню. Трошки сонце забиває, але нічого. Є, Бариш. Є. О! Красуня. Добре, добре, не стій. Має файну мичку. Що для Карпат треба, то є все в цій кобилі, що треба для Карпат. Цікава, гарна лошичка.
Це трошки сонечко. Сніг згинув, це все. Хоче пасти, так якби вони голодні були. Ну, має дуже файну гриву. Косички там позапліталися. Грива хоч на один бик. Але то як газда цього коня каже, що більше любить, коли грива на один бик, бо з другого боку ветко яка шия в коня. Що може мати і на один бик, але би шия файна була. Ну, Льоня. Коня звати Лисько, але закарпатське ім'я його Васьо. На Закарпатті дуже люблю то називати коней людськими іменами. Васьо, Лесьо, Місьо. То у цьому господарстві був колись теж з Закарпаття коник, називався Місьо. То легендарний кінь був. То, мов, був кінь на всі Карпати. Роботу мав дуже серйозну, був невисокий, невеликий, але дуже широкий укладний коник. Все, пускай його, Мар'ян.
Вообще без пави?
Так, без поводу, пускай найде.
Є. Ну, один.
Ішта! Він хоче зараз потаритись. Поточитись. До горба не гон перекотитись. Це задає жару. Я! Ці дають. Не мають де тут побігати. Ділись.
Тому всім дякуємо за увагу. До нових зустрічей, будемо щось показувати, знімати. Буде щось десь цікаве, не будемо пропускати. Знімемо десь, як сіно будемо перевозити, спускати з цих наших горбів. Буде цікаво, правда, треба би хтось допомагав знімати, хтось ферманити, бо самому той процес дуже важко зняти.